Чому християни не завжди дотримуються єдності? Одного разу мати попросила двох своїх синів: «Купіть, будь ласка, хліба, а я поки піду на город». Без зайвих слів хлопчики сіли на велосипеди та й помчали до крамниці. Коли підійшла їхня черга, вони ніяк не могли вирішити, який саме хліб купити. Один говорив, що мама хоче білого хліба, інший – чорного. Вони так сперечалися, що люди в крамниці тільки головами хитали. Так буває і з деякими висловлюваннями з Біблії. Наприклад, читаємо в Біблії, що навернуті до Бога повинні прийняти хрещення. Але що означає бути хрещеним? Багато християн мають з цього приводу різні міркування. Дехто розуміє так, що хрестити потрібно маленьких дітей, інші – тільки дорослих, які досягли певного віку і прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Дехто вважає, що при хрещенні треба лити воду на голову людині, інші – хрестити треба занурюванням. Про вечерю Господню також існують різні думки. Тому люди, маючи різні особисті переконання, відвідують різні церкви. Одні називають себе баптистами, інші – лютеранами чи католиками, а загалом існує багато різних віросповідань. Але всі ці різні церковні напрямки мають одну спільну рису. Усі ми, хто називає себе християнами, віримо, що Ісус Христос єдиний, хто прощає нам гріхи та врятовує нас. Це найголовніше. Так, у різних церквах є люди, які люблять Господа і належать Йому, незважаючи на різність думок щодо окремих питань віри. Поряд із загальними існують і такі церкви, які не вірять і не дотримуються Біблії. Певна річ, це не справжні церкви, і більшість людей у них не християни, вони навіть не знають, що Ісус помер за них. Трапляється і так, що люди, відвідуючи справжні церкви, де проповідується про Ісуса Христа, називають себе християнами. В дійсності ж це не так. Ці люди не розуміють, що означає для них смерть Ісуса Христа. Вони ходять до церкви тільки тому, що їхні батьки ходили туди і вірять, що цього достатньо, аби досягти неба. Ми повинні молитись за таких людей і допомогти їм зрозуміти Божий план спасіння.
Для читання. Послання апостола Павла до римлян. Розділ 14, вірші з 1 по 13. Запитання. Про що сперечалися між собою хлопчики в цьому оповіданні? Наведи кілька прикладів, коли християни мають розбіжності у міркуваннях. У якому важливому питанні християни дотримуються однакової думки? Кого можна назвати справжнім християнином? Молитва. Всемогутній Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти такий милостивий до слухняних Тобі. Допоможи нам зрозуміти Твоє Слово і допоможи з терпінням ставитися до християн, які дотримуються інших поглядів. Амінь.